А ви знаєте, що казни в Україні нема, що оці от жаби жидівсько-маланські обікрали все, що було. Вже нема нічого. Вони самі себе обікрали, вони державну казну вкрали, вони себе обікрали, придурки дурнуваті. Тепер нема вам чим ні пенсій, ні зарплат, нічим платити. Нема. Поїзд зломиться, з депо позвонять, чи ще звідкись, скажуть, чи вагон поломився. А вони скажуть, але ви не не. Літак зломиться, але ви не не. А державне таксі зломилося, але ви не не. А дорога, на дорозі дюрка, але ви не не, а це ваша вина. А їх треба розстріляти, тепер скидуйте їх і розстрілюйте. Ви їх вибрали.